Так, велосипедик електричний двісті п'ятдесят ват. Двоє собі під горочку. Їдеш навіть в жару, навіть не чую. Дуже добро їде, рівнесенько. Ну, накат дуже хороший. І тормоза дуже хороші, гідравлічні тут стоять. Так, всім добрий день. Ви бачили, як велосипедик під горку їде з двома людьми. Отут і така гора, дай Боже. Фара, бачите, все працює. Велосипедик алюмінієвий, дуже зручний і комфортний для дороги, я вам говорю. На планетарній втулці. Планетарна втулочка, то тут всередині в колесі є вісім передач. І він дуже грузопід'ємний. Ви можете там, наприклад, на нього погрузити ще сто кілограм. І ви їдете, він має понижені передачі, і ви не чуєте дуже великої нагрузки. Дивіться, який тут серворуль стоїть. Дивіться, собі треба, наскільки треба, підняли собі, опустили. Сідушечка так же само, дивіться, підняли, опустили. Амортизаційна стоечка, яка амортизує, дуже комфортна, широка сідушка. Батарея Ліонова тут мінімум проїжджає п'ятдесят кілометрів з одного заряду. Дивіться, на баночку з-під водички є така штука, можете собі поставити. двадцять шості колеса, резина швальба, воно є усилене, має такі пістоновані обода. Бачите, резина швальба стоїть дуже добротно. Вилочка амортизаційна, м'ягесенька, працює, ну, як в машині. Тормоза гідравлічні, Магура обвідні. Є дзвіночок, бачите, тут є от комп'ютер у нас. І ми показуємо, наприклад, в різні режими. От зараз Ніган, то такий найбільше допомагає. Стандарт, то там можна проїхати сімдесят кілометрів. І в еко можна проїхати, там, наприклад, сто кілометрів, але то дуже мало допомагає. Фара, тут все включається от на цьому таблі. От тут я раз, чик, включив, чик, виключив. Все на таблі, дуже зручно. На багажник можна ще поставити собі таку, такий кошик зі сітки. Мотор тут, щоб ви розуміли, стоїть Panasonic. Теж дуже добротний, все працює, дивіться, є замок блокувати колесо. Все, заблокували. Тим же самим і замком знімаєш собі ключом батарею. Батарея, от, тут і пишуть, бачите, десять ампер там і так далі. Ну, але ми його тестували, він на сто процентів проїжджає мінімум п'ятдесят кілометрів. Є ще такі вживані батареї, хтось хоче допоміжні, ми їх продаємо по тисячу гривень, вони на шістдесят-сімдесят процентів добре. Та батарея добра на дев'яносто процентів. Зараз ми зробимо тест і я вам покажу, як він працює. Ану, підійду сюди з камерою. Дивіться, тут є така кнопка, називається тест. Дивіться, я нажав на неї, бачите, показує всі індикатори.
Це батарея заряджена на сто відсотків. А тепер дивіться, як зробити тест, на скільки відсотків вона добра, її життя. Дивіться, я нажимаю на ту кнопочку і тримаю. І зараз ви побачите, як діоди будуть. Дивіться, раз, піднялися. Бачите, одна остання не загорілася. То означає, та батарея добра на дев'яносто процентів. Ну, вживаний, але в доброму стані батарея не на п'ятдесят процентів, а на дев'яносто процентів вона добра. І ви собі будете їздити ще пару років без проблем. Когось буде цікавити така лялючка, пишіть. Рама тут L, розрахована від метра сімдесят до метра вісімдесят п'ять, людині підходить. Зарядне, зарядний пристрій оригінальний від цього флаєра. Дивіться, зараз вам покажу, що все працює. Он дивіться, вставляю. Бачите, нічого не горить. Раз, вставив, все загорілося, зарядочка пішла. Все працює на сто відсотків, і я тут їжджу, їх тестую, провіряю. Нема такого, що ви купили і щось не працює. Вони всі протестовані.